що робив Бальцерович в Польщі, це те, що робив е, Бендукідзе у Грузії. Ми маємо це зробити нарешті, оце економічне диво в Україні. Ми маємо все для цього. Ми найбільша країна Європи за територією, найбільші ресурси, поклади. Е, ми європейці, ми всеред... ми в Європі, у нас є моря, ресурси, газ, титан, ну все, що, все, все є.
Так.
Але чомусь ми ось тридцять п'ять років не можемо обрати собі нормальних найманих менеджерів, щоб <laughs> керували оцими всіма багатствами в інтересах українців, а не у своїх власних кишенях.
Мгм.
Оце єдиний критерій. І ми реально, як, наприклад, Марко Рубіо, державний секретар США, сказав, що за десять років економіка України за так-, таких умов зможе збіль-, бути більшою, ніж економіка Росії, яка з-, в десять разів більше нас за населенням, за територією і так далі.
Мгм.